А зараз буду висаджувати кермек. Це ті квіти, які я пересаджувала в стакани. Вони вже доволі гарно виглядають, ось такі здорові, і їх вже потрібно висаджувати. Вони морозу невеликого не бояться, тому буду висаджувати сьогодні їх так само під крапельний полив. Так, достаємо нашу квіточку із стакана. Подивіться вже, наскільки велика коренева система, дуже гарна, тому вже її обов'язково потрібно висаджувати на огород. Що ми зараз і будемо робити? Висаджувати ми будемо його не під сажалку, а пістолетом. Дуже гарно виходить, не дивлячись на те, що тут великий ком землі. Отак акуратно опускаю пістолет і висаджую. Легко, швидко. Все, ми вже завершили висаджувати наші квіти. В нас вийшло ось таких два рядка. Висаджували ми в шахматному порядку, для того, щоб вони не заважали один одному. Також вийшов рядочок базиліку і рядочок салату.